Даж Бог і жива. І тоді сокіл рот мовив до Білобога і перуна: Не гоже нам богам залишати дітей своїх на призволяще. мусимо допомогти їм. І зніс творець золотий жолуді, золоте зернятко, і повелів Білобогові посадити їх на землі, і полити живою водою. І зробив так Білобог. І сталося диво. З жолудя виріс креслатий дуб, вершиною якого був небаченої вроди юнак, що спав міцним сном, а золоте зернятко спородило пишний житній колос. Вершиною якого була чарівної вроди дівчина, що спала міцним сном, і враз поповзли дві змії по житньому колосу й по дубові. То чорнобогові слуги кинулися кусати юнака і юнку, аби вони ніколи не прокинулися зі сну. Та вдарив блискавкою перун і тої ж миті обидві зміюки перетворилися у юнки стебла рослини, яку згодом назвуть плющем, і прикрасила рослина плющ стовбур дуба та стебло житнього колоса. А сокіл рот злетів із прадуба і вдихнув життя у вуста юнака. Так само передав він свій дух і дівчині, і враз обоє юнак та юнка почали дихати, ожили, розплющили очі й один голос мовили Як довго ми спали? І сказав сокіл, ви спали вічність, тепер я даю вам вічне життя, і повелів їм творець прийти до вирію. І довго йшли вони пустельною землею серед напівтемряві і пронизливого холоду, і таки прийшли у світлий вирій, де співали пташки, і було тепло, і стали вони перед. Прадубом, на вершечку якого сидів сокіл рот, і сказав творець накові: Ти є даш Бог, найщедріший Бог пощедро бо засаджуватимеш землю лісами, гаями, травами, квітами, заселятимеш звіром і птаством, та чим зможеш, і зумієш. І сказав сокіл рот дівчині, ти є жива, богиня життя, бо засіватимеш землю житом, пшеницею та всім, чим зможеш. І сказав сокіл обом: Ви є чоловік і жінка. Ви народжуватимете богів і людей, аби і вирі, і земля не були пустельними, як того хоче Чорнобог. Будете ви щедрими на віддавання, творитимете добро і красу на землі у вирії, на зло в всьому темному царству. А тепер вкусіть молодильні яблука і скупайтеся у священному озері. Кусили даш боги живо молодильні яблука і стали безсмертними. Скупалися вони у живій воді і стали вічно молодими. І були вони готові прикрашати і збагачувати світ.